Ігор, скажи мені, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація від КМІСа про те, що президенту Володимиру Зеленському довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків українців, а тридцять сім відсотків не довіряють. Ну, скажімо так, велика кількість політологів, політтехнологів, не прибічників опозиції, а саме от висловили, м'яко кажучи, недовіру цим цифрам, особисто розуміючи тенденції, які відбуваються, що відбулося? От опитування сві... КМІСа свідчать про те, що в вересні-жовтні вони проводилися, що п'ятдесят дев'ять відсотків так само довіряють, як і що нещодавно. Не впало ні на копійку, не піднялося теж не на копійку. Як відмічають соціологи, з травня показники практично не змінилися. Наскільки такі результати соцопитування, ти вважаєш, відповідають дійсності? І чи не говорить це про те, що все ж таки може не все так, як нам показують, але тоді, якщо це правда, у влади взагалі геть все погано не тільки з рейтингом.
Чуєш, мені сподобався заголовок на «Українській правді». <laughs> Рейтинг довіри українців до Зеленського стабілізувався на п'ятдесят дев'ять відсотків позначці міста. <laughs> Стабілізація.
Без мату, будь ласка, без мату.
Я, ні, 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 ні. Ну просто коли дуже гроші треба, я ще не так напишу, да? Десь так виглядає сьогоднішня ця історія. От. Але тим не менше, отже, рейтинг довіри українців до Зеленського стабілізувався. А я хочу сказати, що, по-перше, по-перше, це не рейтинг президента Зеленського як політика. Ступінь довіри, недовіри, ну окей, а якби сказали би так, кому ви більше довіряєте там, і е, написали би декілька прізвищ, та, то де би був би Зеленський, на якому місці, на яких відсотках? Це ж просто-напросто безальтернативна позиція, безпрограшне запитання. Чи довіряєте ви президенту? Ні, не довіряю, або довіряю. А друге питання, чи довіряєте ви е- діям Верховного головнокомандувача Зеленського на тлі зупинки російської агресії там, на лінії Часів Яр, е, Вугледар, <laughs> ну, наприклад. Ну, може, і довіряю, бо вроді би ж як зупинили. Тому це все не про рейтинги, але я теж читав сьогодні дуже цікавих політологів, які написали, ну, якщо місце мутанув, значить у влади дійсно вже дуже-дуже погані справи. Що я хочу сказати? Умовна партія Залужного чи військових, які навіть ще не говорили про те, що йдуть в політику, просто від слова зовсім ні разу не казали, ну, на кшталт, Залужний ніколи не казав, що він десь там збирається. І він зараз послом в Британії, ну він не казав, що він іде там десь там на президентські чи інші вибори.
От. Ця партія робить зелених як дітей, як стоячих в три-чотири рази, розумієш? Тобто по швидкості, якщо говорити про по величі їхніх рейтингів. І ми це розуміємо. Пам'ятаєш, ми з тобою якось проводили ефір, і тоді вже був рейтинг саме президента, не, не рівень довіри, а саме рейтинг. В чому суть маніпуляції? Рівень довіри і рейтинг – це різні речі. Коли рівень довіри говорили про п'ятдесят дев'ять, то рейтинги були вісімнадцять. От і все. Далі, в мене є дуже хороший приклад, я кожного разу, як викликаю на ефір, ти пам'ятаєш Віктора Бобиренка, я його завжди питаюся в кінці, так, Зеленський буде другий раз президентом чи ні? Ні, каже, не буде. Ну, ти знаєш, я щось Бобиренкові більше довіряю, чим Кмісу. По одній простій причині. Є таке поняття, що на сьогоднішній день дуже багато людей заперечують взагалі свою причетність до виборів дев'ятнадцятого року, так як в свій час заперечували свою причетність до виборів Януковича. Коли мудрий український нарід обрав тричі судимого зека, я задавав запитання, що би що? Ви то зробили, що би що? Коли під час війни вони обрали кришку від рояля, то я теж задаю запитання, що би що? Щоби вона не захлопнулася? Ну от і все. Тому я в ці соціологічні речі не вірю. Це перший момент. Другий момент. Довіра і рейтинг – це різні речі. Українська правда дуже гарно так під, підлизнула сьогодні цим заголовком. Не знаю, звідки вони його взяли, але це не рейтинг довіри. Рівень довіри, а рейтинг людини. Ну, але тим не менше, вони можуть підлизувати скільки хочеш. Я, чесно кажучи, був здивований. Я думав, що їх вже прищемили і вони вже вроді би як будуть в опозиції, а вони далі починають думати, як навести мости. Ну, хай спробують. Це їхнє право, це ж наша журналістика. Вот. А я до себе просто хочу сказати, що рейтинга в Зеленського нема. Вийде на вулицю, і на вулиці з десяти людей дійсно ти, можливо, одного-двох зустрінеш таких, які скажуть, так, я підтримував, підтримую. Розумієш? Я навіть бачив соціологію, де довіра до президента більше шістдесят відсотків ірпінчан в Ірпіні. Бо була, були такі тези, і навіть казали, що готові другий раз за нього проголосувати, а оце вже рейтинг. Розумієш, да? Ну, ми з тобою розуміємо, про що говоримо. Я намагаюся просто так просто розжувати нашим глядачам. Отже, не ведіться на цю хрень. Довіра і рейтинги – це різні речі. Можуть довіряти п'ятдесят дев'ять, бо не втік, а голосувати за нього більше вісімнадцять відсотків не будуть. По крайній мірі, по, по моїй інформації, рейтинг вісімнадцять. Не знаю, може, в тебе є інша інформація.
Іншої немає, але хочу прокоментувати один комент. Тут пишуть: Береза, то не добре, що Зеленський по Європі їздить, що краще дома, хоч якась користь для держави. Ти знаєш, зараз буде Береза адвокатом диявола. Буду захищати Зеленського. Це добре, що він їздить по Європі. По-перше, він намагається актуалізувати ситуацію по Україні. Це добре, тому що коли він сидить в Україні, від нього користі як з Ну, в общем, молока з нього не буде. Це перше. Друге, коли...
Чуєш, заблоки, заблокуй бота, сто п'ятдесят смс-ок, лі-, Луки такий там. От реально, ну просто за-, заблокуй його, бо
Я просто, я не дивись, я не читаю зараз, я його, що, що там? Дивись, зараз заблокуємо, я просто не можу відліз.
Луки, Луки.
Дай сказати тобі.
<laughs> Давай.
Друге, а, коли Зеленський їздить по світу, він примушує реагувати наших партнерів, навіть якщо вони не хочуть. І навіть якщо вони нічого не планували, для того, щоб people схавав, повірте мені, вони погоджуються на щось, тому Зеленський правильно робить, що він їздить. Він час не той обрав, це перше. Він не ті меседжі закидає, це друге. Але інколи і в нього теж проскакує. Більше того, на жаль, він актуалізується по НАТО тільки зараз. Нещодавно він же казав, що там НАТО вже не цікаво, а після його демаршу на саміті в Вільнюсі було зрозуміло, що при Зеленському ми в НАТО не будемо ніколи, але після Зеленського гарантовано будемо. Так от, для того, щоб всі зрозуміли, його поїздки на користь України, вони як мінімум не шкодять нам, ну, переважній більшості. Інколи так, краще він тоді не їздив і мовчав, але зараз нормально. Тому я підтримую ці поїздки, і як сказав, казав наш знайомий з Ігорем Лапіним, два рази на день і зломаний годинник правильно час показує. Тут так само. Повірте, два рази на день в нього все нормально виходить. Більше не треба. Ігоре, але скажи мені, будь ласка, до речі, ти казав про те, що на Харківщині з, з фортифікаційними спорудами. Я хочу це продемонструвати нашим глядачам. І якщо ви зараз стоїте, присядьте. Воно того варте.
Да чтоб нам на гражданке такой бетон резать было, то это было бы... То мы сто пятьдесят второй один прилет. И трещины. Откуда оно тут все взялось? Песок один. Цемента вообще нет. Это для военных делают такие, такие укрытия, укрепления. Да было.
Це, це те, що чому я казав Ігор, і щоб ви розуміли, от в цьому повинні наші воїни стримувати наступ. Ще раз, ви бачили це. От що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. От мені здається, що ті, хто це будував, ні, не так, власники компанії, які це будували, ті, хто закуповував такий бетон, повинні сидіти саме в цих фортифікаційних спорудах, саме вони, і стримувати ворога. Тому що якщо ти не забезпечуєш надійну фортифікацію для українських воїнів, ну ти повинен бути навчений раз і назавжди. І, на жаль, отут якраз краще за все дати йому автомата, і хай тримає цю позицію. А після першого прильоту позиції вже не буде. І ми це бачимо. Це страшне. Це страшне, що таке відбувається. Але Про що йде мова, коли у владі шоумени? І зараз я поясню, про що я кажу. А міністр оборони а, Сполучених Штатів Ллойд Остін погодив розгортання в Ізраїлі батареї американської протиракетної комплекси THAAD та її американського екіпажу. Про це повідомила прес-служба Пентагону. Як сказано в повідомленні, комплекс розгорнуть для посилення ізраїльської протиповітряної оборони, а керувати системою будуть американські військові. Україні, до речі, теж не завадила б така система. Але давай зразу же, от, ну, щоб не було потім ніяких розмов, що ну так, а на підставі чого нам потрібно це давати, от давай зразу і поговоримо, а на підставі чого нам повинні би це були дати. Тому що в мене перша думка, чому це отримав Ізраїль? Ізраїль отримав це тому, і це розміщення планується на підставі статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, який є у Ізраїлю. І на підставі безпекових гарантій, які є у Ізраїлю, і які підписані між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Такий, до речі, статус і такі гарантії є у Австралії, Японії, Єгипту, Південної Кореї, Тайваню, ще півтора десятки країн. А, цікаво, а чи може отримати Україна щось таке згідно тим безпековим гарантій, яких підписав наш президент? Там два десятка цих гарантій. Ну він же навіщо ж їх підписував? То а, чи ви це, ці гарантії були, були виключно про піар та політичні заяви, а практично ми готуємося до шашликів два нуль. І взагалі, от, що за гарантії він підписав і що нам чекати? Бо Ізраїль, я розумію, що отримає. Ну, гаразд, вони, вони свою проблему вирішили. А нам як проблему вирішувати? На, на, як час використав наш найвеличніший політичний лідер сучасності?
Ну, дивися, то, що він понапідписував фількіні грамоти, у всіх тих фількіних грамотах є самий головний недолік. Ці грамоти, по-перше, не ратифіковуються парламентами тих країн, які є підписантами. Другий момент. Ці грамоти не дають ніяких гарантій. Зеленський дуже просив, щоб включили таке слово, слово гарантії, щоб він мав що показати лохторату, бо це ж електоратом не назвеш, це ж треба лохами вважати всіх громадян України. От. І це слово в заголовках писалося, але насправді, насправді продовжити консультації, продовжили намір про наміри. Да, намір про намір. Це навіть не угода про наміри, а договір про наміри продовжити консультації щодо намірів. Щось таке. І оце все він понапідписував, але саме головне, що вони розриваються будь-якою стороною за умови попередження іншої сторони в письмовому вигляді. <laughs> Блін, ну це типа, ми з тобою підписуємо договір про наміри, і якщо захочемо розірвати, то один одному маємо прислати письмо. <laughs> Ну, блін, ну це, ну це трешняк. Але нам це впарювали як велику всеосяжну перемогу. Що стосується Ізраїля і основного союзника США поза НАТО. Справа в тому, що такі теми велися в дев'ятнадцятому, в двадцятому роках, але вони велися для того, щоб е, зробити е, неможливим подальший вступ до НАТО, тому що в нас вступ до НАТО був зафіксований в Конституції, і зелена команда кожного разу, коли е, згадувала ці тези, вони казали, що це погано і так далі. Ти пригадай Люсю, прості господі, Арестовича, який казав, що війну спровокувало внесення е, в Конституцію України курсу на НАТО. Я хочу сказати тим довбням, що війна почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому році, в той час, коли в нас не було ніяких конституційних змін щодо НАТО. В чотирнадцятому році в нас ніхто ще там толком не вносив ніяких змін щодо русского язика. Ну і, звичайно, ніхто з наших керманичів ще в чотирнадцятому році не говорив е, про московський патріархат, про його заборону, тому що в лютому чотирнадцятого року в парламенті сьомого скликання більшість сиділа комуністів і регіоналів. Але росіяни нас почали вбивати саме в лютому чотирнадцятого року. І Крим вони віджали в лютому чотирнадцятого року. Але курс історії зеленій команді і Арестовичам робити не будемо. От, а для наших глядачів я хочу сказати, чому Ізраїль отримав? Тому що він союзник поза НАТО. Чому Україна не отримає? Тому що Зеленський сказав, що нам це не потрібно, що французи не будуть воювати і вмирати на території України. Тому що саме таку ініціативу проявив президент Франції, який сказав, е, пан Макрон, який сказав, що вони готові розглядають таку можливість, щоб в Україні були, можливо, можливо, системи П П О з французькими там операторами, десь там на Одещині і так далі. Ми тоді говорили, що для цього потрібно, щоб Зеленський звернувся до парламенту України, і парламент України проголосував за таке звернення до західних партнерів. Зеленський сказав, що цього робити не буде. Далі. Розгляд присутності своїх підрозділів певного штибу на сьогоднішній день проводять країни Балтії. Вони теж говорять про це. Зеленський далі вперто продовжує розповідати, що це нам не потрібно. В той же час росіяни залучають, як вже стало всім відомо, північно-корейських солдатів, і вже є якісь там жертви серед них, забаранені якісь там їхні, можливо, там передові загони і так далі. Але росіяни звернулися і їм це не муляє. Зеленський же хоче провести таке враження, ну от в мене складається таке враження, що він хоче повністю допомогти Путіну виконати процес денацифікації українців, а саме знищити патріотичну частину е, наших громадян, які ломанулися в окопи, а тепер за рахунок того, що вони не мають відпусток, за рахунок того, що вони не мають ротації, за рахунок того, що вони не мають нормально мобілізованого підкріплення, вони сточуються і за рахунок їхнього виснаження вони вмирають в окопах. А якщо ми подивимося на ці фортифікації, за які нікого не посадили, То я ще раз наголошую, що це є чисто державна зрада в інтересах країни-окупанта, в інтересах тез, які промовляв Путін про денацифікацію. Тому що гинуть патріоти, кабачно-прикладні види спорту е, не працюють в окопах, їх там нема. І на сьогоднішній день якраз таки це ще один із елементів винищення патріотичного середовища руками корупціонерів, яких їх там облизують, скажімо так. Ну, я зараз так дуже коротко сказав. І за все в Україні відповідальні є, в кожній проблемі держави України є одна відповідальна особа. Вона має прізвище, ім'я по батькові. Це Володимир Олександрович Зеленський. Разом з другою резервною особою, це Андрій Борисович Єрмак. Все, всі лінії оборони в нас мають носити їхнє ім'я. На кожному блокпосту треба написати за сприянням президента Зеленського. На кожному е, оборонному рубежі треба написати, повісити прапор, що це зроблено завдяки зусиллям Андрія Єрмака і президента Зеленського, щоб ми всі знали, хто нам будує ці оборонні споруди. Хто не саджає, у нас там зараз за оборонку і за комунікацію по оборонці, хто там, Кирил Тимошенко вернувся нинче в Міністерство оборони. Ну от, а до речі, Харківщина, я хочу нагадати, можливо, хтось не знає, у нас дуже ж нещодавно відбулися зміни в Міністерстві оборони, у нас новий заступник міністра оборони. Людина, яка відповідала за оборонні споруди Харківщини. Генерал Марсель, моє вітання, далі буде.
А, ти знаєш, я тобі можу сказати тільки одне. Я дуже добре пам'ятаю, так як на великому крадівництві, о, великому будівництві всюди були на жовтій стрічці надписи «Будується за підтримкою президента України». От я уявляю, що на тому відео, уявляєш, яке я показав зараз, вся буде ця споруда в жовтих наліпках, це побудована за підтримки президента України. Я думаю, найкращий піар. До речі, було б непогано, щоб м- провели кмісовці опитування в зе ес у, як ставиться до тієї історії, що все, що їм будують, отаке, це за підтримки президента України. Просто подивимось в очі один одному.
Гарна ідея, гарна ідея. Треба заказати наліпок і розіслати хлопцям по бригадам, щоб вони на оборонних спорудах наліплювали такі наліпки і робили фотографії, і висилали, щоб вся країна знала. Це, я думаю, буде суперово. Пам'ятаєш, залізного генерала малювали на будівлях в Бахмуті.
Це хлопці самі робили, дівчата, це по собственній волі, без наших пропозицій.
Так, так, так.
Це було, я пам'ятаю, так.
Без наших пропозицій. Це, це було від душі, розумієш? Але в даному моменті я хочу привернути увагу Володимира Олександровича, що його іменем треба називати всі оборонні рубежі. Я думаю, що буде непогано, якщо люди матимуть можливість прислати фотографію там Зеленського іменем названий там позиція Алькатрас, там, чи позиція там Грім, чи ще якась позиція. І щоб просто-напросто люди бачили, на яких позиціях ми сидимо і хто за це відповідає в державі Україна. От і все.
Якщо є військові зараз в чаті, напишіть вашу думку з цього приводу, чи цікава вам така історія. А я хочу звернутися до наших глядачів. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Це важливо. Дякую, що ви це робите. Якщо ви вже підписались і поставили вподобайку, ну ви найкращі. Дякую. Також не запуса-, не забувайте, якщо не підписалися, підписуватись і теж ставити вподобайки. До речі, дивлюсь, що дивляться нас багато, а вподобайки, як завжди, тільки частина поставила. Хоча дивляться, не відриваються, уважно слідкують. Ну так що, якщо вам корисна інформація, вам важко поставити, але дивіться, коли ви не ставите вподобайку, то YouTube думає, що це відео не потрібно показувати більшій кількості людей, і кількість людей дозволь-, доволі велика не отримує потрібну інформацію. Ви, тільки ви приймаєте участь у тому, як мога більша кількість людей побачить це відео. Допомагайте. Також не забувайте писати в коментарях. Напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди вас закинула доля, що ви робите, де ви знаходитесь. Пишіть країну, місто, пишіть селище, де ви зараз, де ви наближаєте перемогу або чекаєте на неї. Це важливо. Дякую, що ви це робите, і дякую, що ви поширюєте відео. Це теж дуже важливо. Якщо є бажання, то на каналі є функція, яку надає YouTube. Це спонсорство. Хочете стати спонсором, допомогти каналу, підтримати його незалежність і допомогти йому залишатися таким, який він є, ставайте спонсором. Дякую, що ви нас чуєте. Дякую, що ви не пасивні, як в Офісі президента.